Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі! І що ж, сьогодні у нас черговий випуск. Що я для вас приготовив, як думаєте? Ну, звичайно ж, кросівочки. Кросівочки від фірми Nike. Моделька у нас називається Nike Initiator. Колір Black, Silver, Red and White. Розмір у нас одинадцять з половиною, тобто тобі ж сорок п'ять з половиною, і виготовлені вони у В'єтнамі. Коробочка, звичайно, від Nike. Що у нас в коробочці? Звичайна бумажечка, ніякого логотипа на ній немає, просто звичайний папір. І наші кроси. Один, два. Добре. Коробку ставимо на фончик, один кросовочок ставимо на фончик. Про один кросовочок розповідаємо. Що ж, ці кросівочки з бюджетного сегменту. Коштують вони триста п'ятдесят злотих. Але з матеріалів, які виготовлені, зовсім не бюджетні. Мені дуже подобаються. Ці кросівочки, я думаю, будуть популярними. Вони є популярними і, думаю, ще будуть більше рости. За такий прайс, ну, то гріх їх не взяти. Е, я думаю, вони будуть на рівні з New Balance п'ятсот тридцятими, а може навіть і вище. Вони мені подобаються більше. І вони, як мені здається, комфортніші при носінні. Ну, я так вважаю, це моя суб'єктивна думка. Виготовлені вони із сітчастих матеріалів і з такими вставками зі шкіри. Ці вставки йдуть по всьому кросівку, по діагоналях навіть. Вони дуже добренько продуваються. На літо самий топ. Вони дуже легенькі і стильненькі. Маємо свошики зверху, збоку, збоку, на підошві. Щоб глаз радував цей свошик. Значить, язичок у нас кріпиться зверху, що дасть нам можливість не поправляти його під час носіння. Він собі буде у нас стоячком. Бо що? Бо ми дуже любимо, коли у нас все стоїть стоячком. Шнурівочка у нас звичайно кругла, біленька. Язичок у нас дуже якісно зроблений. Ну, на свою ціну, ну, суперський. І на язичку написано Nike Initiator. З другої сторони язичка Nike Initiator, ку ар-кодчик, де зроблені і серія. Ці кросівочки у нас з якого року?
З двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Тобто їм всього-навсього рік. Рік, але дуже багато відгуків про них, дуже багато оцінок. Ну, коли заходиш на сайт Nike, ну там всі п'ятерки. Нема поганого відгука, ну я в шоці. Навіть в самих дорогих кросах від Nike там є якийсь хоча б один, але поганий відгук. Тут немає, я в шоці. Ну бо, блін, за триста п'ятдесят злотих, ну топ. Всередині у нас така устілка червоненька. Устілка сама звичайна. Е, не можу її достати, бо вона приклеєна, сорян. Підшивка у нас на п'яті, збоку, все прошито, нічого не вистає, я в шоці. Дуже м'ягенька, не багато поролону, щоб у вас, у вас ножичка ваша дихала. Дуже стабілізація тут хороша на п'яточці. Маємо такі супорта, що дозволяє нам гарно стабілізувати нашу ножку. І що? Підошва. Як думаєте, що це за підошва? Один, два, три. Написали в комент. Підошва називається Pylon. Або Pylon, або Pylon, або Pylon, або Pylon. Хто шарить англійську, то напишіть в відгуках. Я буду говорити Pylon. І так, що це за підошва Pylon? Pylon — це така підошва з піни, і яка у нас дуже легенька і дуже гарно стабілізує вашу ножку. Е, говорять, що вона краща, ніж Ева. Але Еву теж роблять з пайлона, але за допомогою там високих температур, там підпалюють костер, палять, вогнесько, ставлять. Коротше. І так, нижня підошва. Виглядає вона ось так. Ця підошва має також технологію, яка виготовлена із вуглецю. Називається ця підошва або протектор B R S тисяча. Nike проблема, що підошви стираються на п'яточці. Але ця B R S тисяча зроблена з вуглецю і дуже упруга, має вистачити нам. Пахне, знаєте, як? Так трошки в машині <laughs> знизу. Ну то я думаю, що машині ж такі якісні роблять. Думаю, вистачить там хоча б на сезон. Запах цих кросовок мінімальний, не відчувається клею взагалі. Пушки ракети, що я можу сказати? Ну мені вони дуже подобаються. Значить, якість. Дуже якісно зроблені. Клею мінімально, він є. Не буду брехати. На носку. Далі по всьому кросівку. Тун-тун-тун-тун-тун. Ну не видно, серйозно, дивіться.
На носочку трошечки видно, але трошечки так. То не критично. Якісні матеріали. Підошва. Ну, ніколи в мене не було цього пайлона. Подивимося. Будемо носити, то подивимось. Десь там в інстаграмі або в ютубі напишу від себе комент, скажу, як вона. Скажу так, що по м'якості як Nike пі шість тисяч. І вони мені дуже схожі на Nike пі шість тисяч, якщо чесно. Але Nike пі шість тисяч вже коштують там п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят злотих, ці триста п'ятдесят на двісті злотих дешевше. Ну гріх їх не взяти. Ці кроси я собі залишаю, буду літом ганяти. Бо що, бо кроси мають бути у вас не одні, а хоча б дві пари або три. Щоб їх міняти, щоб вони не засмерджувалися у вас. А якщо засмерджуються, то треба їх покупати. Бо ви як смердите, то що ви робите? Йдете в душ або приймаєте ванну. Добренько, ці кроси я собі залишаю, вони мені подобаються. Що ще можна про них сказати? Я їх вже там розхвалив, піздець, звісно. І що, друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на цей канал і напишіть якийсь комент, чи сподобалось вам це відео, чи ні. І що, запрошую вас на перегляд, як вони виглядають на ножки. Дякую вам за увагу, всім чао-чао! І що, друзі, так виглядають кросівочки на нозі. Зверху як виглядають. Збоку. Скажу так, дуже легенькі, дуже м'ягенькі. Підошва як амортизує. Ну, дуже легенькі. Мені подобаються. Виглядають, ну, бомб, бомба, бомба ракета. Під шортани. Топ. триста п'ятдесят злотих, напоминаю, вони коштують. Ну супер, ну мені дуже вони подобаються. По зручності, ну, чотири і п'ять з п'яти. Серіо. М'ягенькі.
Всередині ножка сидить так, як потрібно. І вони не дуже широкі. Я шнурівку, ну так, легенько затягнув. Бачите? Не потрібно її сильно затягувати, бо ножку тут тримає, що тут, що ззаді, що спереді. Ну, суперський. I like it. Що, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па.